Вітаю всіх на каналі Зрозуміла стоматологія. Я лікар-стоматолог Олена Головко. І в цьому відео я вам розповім, чому ж їжа застряє між зубами і що з цим робити. Я гадаю, що нема людини, яка не стикалася з цією проблемою, особливо коли ми їмо м'ясо, цитрусові, горіхи, капусту, моркву. Ну, найчастіше це волокнисті продукти. В нормі наші зуби повинні дуже щільно контактувати один з одним і створювати такі контактні пункти. І завдяки оцим контактним пунктам їжа у нас і не повинна потрапляти в міжзубний проміжок і травмувати ясеневий сосочок. Крім того, ці контактні пункти нам потрібні ще для того, коли ми їмо, оцей жувальний тиск, який ми утворюємо, щоб він рівномірно розподілявся на всі зуби, щоб не було перенавантаження якогось конкретного зуба. Крім того, у нас зуби не є повністю нерухомі, вони у нас здійснюють рухи, і ці рухи непомітні. Називається це фізіологічна рухливість. Вона у нас потрібна, ця рухливість, для того, щоб амортизувати і розподілити жувальне навантаження на всі зуби. Здійснюється ця рухливість завдяки волокнам, які у нас тримають зуб у кістці, і вона може бути до нуль цілих двадцяти п'яти міліметрів. А тепер уявіть, якщо ми жуємо тверду їжу і натискаємо сильніше на зуби, зуби починають рухатися і їжа потрапляє в міжзубний проміжок. Ну, якщо це буває періодично, то це є нормою. Але якщо людина, щоб вона не їла, кожний раз їжа потрапляє між зубами, то це вже проблема. І це викликає доволі неприємний дискомфорт, навіть біль. І якщо там їжа залишається надовго, то це може ще викликати дуже неприємний запах з порожнини рота. Крім того, у нас їжа є живильним середовищем для мікроорганізмів, які у нас є в порожнині рота, які дуже сильно, швидко розмножуються і створюють таку мікробну біоплівку, яка вже є причиною запалення ясен і утворенню каріозних процесів в зубах. І ще коли ми травмуємо їжею постійно цей ясеневий сосочок, він у нас запалюється, потім йде атрофія його, тобто він зникає, і їжа тоді вже потрапляє не між зубами, а вже під ясна. Іде запалення і виникає пародонтальна кишеня.
І є багато причин, які викликають це порушення цього контактного пункту. Я нарахувала їх сім, зараз розберемо всі. Перша, я гадаю, ви всі здогадалися, що це каріозний процес в зубі, коли у нас з'являється порожнина в зубі і там застряє постійно їжа. Вирішується дуже легко, ставиться пломба, і ви забуваєте за цю проблему. Друга причина. Вам поставили пломбу, вам поставили коронку або вініра, а їжа все рівно там застряє. Це буває, коли лікарю не вдалося відновити ваш контактний пункт і відновити анатомію вашого зуба. Тому в такому випадку вам треба підійти, щоб лікар виправив цю проблему. Третя причина. Вам поставили пломбу, вам поставили коронку, і все було чудово, їжа не застрявала, а через деякий час знову з'явилася ця проблема. Це виникає, коли з'являється дефект в пломбі або в коронці, або з'являється каріозний процес на межі саме пломби і емалі зуба, або під коронкою з'являється каріозний процес. Так, вам само треба підійти до свого лікаря, щоб він вам виправив цю проблему. Четверта причина, коли зуби неправильно стоять в зубному ряду, тобто вони криво стоять або якийсь нахил неправильний зуба, і в такому випадку у вас так само може з'явитися ця проблема. Вирішується за допомогою ортодонтичного лікування, тобто за допомогою брекетів або спеціальних ортодонтичних апаратів. В деяких випадках можна відновити цей контакт за допомогою коронок або пломб, але це треба дивитися, це не завжди можна зробити. Далі п'ята причина – це коли у вас видалили зуб і через деякий час ви не відновили його, і сусідні зуби починають нахилятися в сторону відсутнього зуба. І утворюються такі щілини між зубами. Це так само може викликати застрявання їжі і вирішується за допомогою ортопедичних конструкцій моста або за допомогою імпланта. Шоста причина – це пародонтит, коли у нас руйнуються тканини, які утримують зуб в кістці, і зуб починає рухатися, з'являються такі щілини між зубами, і зуби можуть віялоподібно розходитись. В такому випадку ми лікуємо пародонтит. За допомогою ортодонтичних апаратів, брекетів ми повертаємо зуби в нормальне положення і обов'язково їх шинуємо, об'єднуємо один з одним, щоб вони надалі не рухались. І сьома причина – це патологічне стирання зубів.
Ну, в нормі у нас зуби, коли прорізуються і контактують з сусідніми зубами, вони починають стиратися. І десь за десять років у нас стирається до тридцяти мікрон тканин здорового зуба. Але коли це йде доволі швидко і зуби дуже сильно стираються, називається це патологічне стирання зубів. І під час цього відбувається зменшення висоти коронки, порушується анатомія зуба і зрозуміло, що і порушуються контактні пункти. В такому випадку так само може здійснювати застрявання їжі між зубами. Є багато причин цього патологічного стирання. Не буду на цьому сьогодні зупинятися, це окрема тема, але хочу все ж таки звернути вашу, вашу увагу на одну із причин, основну, це бруксизм. Що це таке? Це коли ми не усвідомлюємо і стискаємо, несвідомо стискаємо щелепи і починаємо зжимати зуби, і навіть оточуючі можуть чути скрежет зубів. Найчастіше це буває у нічний період, ну, може і бути і вдень. Причини бруксизма недостатньо вияснені, і вважається, що це є проявом невротичного синдрому або проявляється при надмірних нервових навантаженнях. І в наш час ми зараз всі знаходимося в такому хронічному стресі. І я гадаю, що багато людей стикнуться з цією проблемою. Якщо у вас є признаки такого спонтанного тиску жувальних м'язів, то треба звернутися до стоматолога, перевірити свої зуби. І якщо ви на ранніх етапах звернетеся, то є шанс зберегти ваші зуби. Лікар, який займається цією проблемою, називається гнатолог. Ну і зрозуміло, що тільки стоматолог може точно вияснити причину застрявання їжі між зубами. І основне лікування в цьому випадку – це утворення нормального контактного пункту між зубами, щоб вирішити цю проблему. Ну, що ж нам робити, коли їжа вже застрягла у нас між зубами і викликає дуже неприємний дискомфорт? Ми можемо скористатися всіми засобами, які ми використовуємо для чищення міжзубних проміжків. Про всі ці засоби я дуже докладно розповідала у відео про домашню гігієну, друга частина. Можна передивитися його. Нагадаю, що це ми використовуємо зубні нитки, флоси, але зауважу, що треба використовувати не тоненьку, гладеньку нитку, да, а треба брати ті нитки, які у нас під час використання, вони у нас збільшуються в об'ємі і утворюються в таку, перетворюються в таку мочалку. З допомогою цієї нитки нам дуже легко витягнути залишки їжі. Крім того, можна використовувати йоршики.
Зверніть увагу на оті силіконові. І дуже добре справляється з цією проблемою іригатор. Гадаю, вам була цікава і корисна ця інформація. На все добре, бувайте здорові!